Поговоримо і про інші події, внутрішньополітичні, зокрема про справу Коломойського, який скаржиться, що не так йому комфортно в СІЗО. Про це, зокрема, його адвокат напередодні розказав, каже, ну а що ви хочете, в СІЗО некомфортно, ну і дійсно з цим складно посперечатися. Віталій Бала до нас доєднується, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації. Пане Віталію, добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Справа проти Коломойського, взялися за нього одразу і у Службі безпеки України, і в НАБУ, і справу НАБУ вже передало до суду. Як ви оцінюєте перспективу цієї досить гучної історії? І, в принципі, вона може стати найгучнішою, якщо провину пана Коломойського буде доведено.
Ну, гучною її зробила візуалізація боротьби з корупцією, коли на телекамери було показано, як СБУ прийшло до нього додому, потім була трансляція суду. Тобто це насправді зробили гучною, тим більше, що, ну, з моєї точки зору, мова йшла про те, що СБУ діяло на випередження, там, наскільки я знаю, 4 вересня НАБУ мало вже вручати підозру, там мова йшла не про 500 мільйонів, а про десятки мільярдів, а в США взагалі мова йде про понад 400 мільярдів доларів відмиття. Тобто це зовсім різні, як кажуть, кейси, хоча ніби покарання в Україні там одинаково передбачено, але в Штатах там вже довічні, якщо по цьому будуть судити. Тому ця ситуація, з моєї точки зору, вона вийшла некерованою. Думали, насправді, мені видається зовсім інше, коли затівали оце візуальну нам демонстрацію цієї боротьби, але сталося так, як сталося. І більше того, я так думаю, що насправді логіка дій була в тому, що коли в одному з інтерв'ю Володимир Зеленський почав говорити і була ідея стосовно прирівняння корупції до державної зради, тобто автоматично передача це СБУ, хоча всі говорили давно про це управління К, яке займається економічними питаннями, що його треба звідти забирати. Тобто і зразу СБУ тоді, коли керівники, головні керівники антикорупційних органів, це САП, НАБУ і ВАС, так були в Сполучених Штатах Америки, все це відбулося так швидко. А вони були, до речі, на зустрічі у радника з питань національної безпеки. Це також, ну, цікава, скажімо так, ситуація, бо таке враження, що українська корупція вже шкодить національним інтересам Сполучених Штатів Америки, якщо радник зустрічається з керівниками. А після цього візит такий, як ревізора Блінкена, насправді, в Україну. Побачимо, насправді, після візиту Блінкена, як будуть розвиватися ці події. Оце для мене буде зрозуміло, наскільки, що це було. Стосовно покарання, ви знаєте, ця справа може тягнутися роками, насправді. Вона може тягнутися роками, як в цьому, знаєте, в цій старій такій, це прислів'я, мудрість східна, що або там ішак, здохне, або падишах, так, і чим то все закінчиться.
Ну, в нас так часто цим принципом керуються, аби зам'яти якусь справу.
І тому ми пам'ятаємо справу ТАТАРОВА, яку забрали в НАБУ, в СБУ, і от і все, справи вже нема. Тут також в мене таке враження, хотіли десь щось подібне зробити, бо до того часу для мене головний маркер буде один, візуальний. Якщо на одному з телеканалів, до якого має відношення Ігор Валерійович Коломойський, почнуть нам розказувати про дорожчання борщового набору, це як мінімум, от тоді це буде або шантаж, давайте домовлятися, або все не так просто. А якщо, не дай Боже, скажуть, що щось не так зробив Володимир Олександрович, от тоді це вже серйозно. Тобто нам недовго залишилося насправді чекати, зрозуміти, чим то все може закінчитися. Але хочу повторити свою думку. Мені видається, що зараз ситуація вийшла з-під того сценарію, який планувався.
Тобто сценарій був спіймати, зробити імітацію боротьби з корупцією, але щось пішло не за планом.
Ну, це ви сказали. Я думаю, сценарій був трохи <laughs> інший. Сценарій був унеможливити спілкування Ігоря Валерійовича із слідчими органами Сполучених Штатів Америки.
Тобто убезпечити його.
Так, унеможливити, убезпечити, безумовно.
Ну, це ну, правильно, фактично імітація боротьби з корупцією.
Замість того, в НАБУ ж можна було, по ідеї, спробувати домовитися, ну як домовитися, почати якісь перемовини там з НАБУ, чи де б він там знаходився. А от же СІЗО СБУ забрати, ну це вже трохи важче.
Ну, а хіба це не називається імітацією боротьбою з корупцією? Коли всім показують одне, а...
Ну чому це імітація? Є рішення суду, 60 діб, аж 12,7 мільйонів євро, якщо перерахувати ці майже 510 мільйонів гривень, які, безумовно, Коломойський міг заплатити зразу. Те, що він зразу не заплатив, це ж якраз говорить про те, що він захотів залишитись в СІЗО.
Ну так, сказали його адвокати, що чекатимуть, подаватимуть апеляцію, а до того заставу не будуть вносити.
А апеляцію перенесли на 25 вересня, бо тут випадково приїхав Блінкен. Мало якраз відбудеться засідання, виявляється, не всі документи відіслали вчасно. Розумієте, як от, тобто насправді той, хто хоче побачити, той все бачить.
Ви згадали пана ТАТАРОВА, я хочу згадати іншого представника Офісу президента, зокрема Ростислав Шурма, заступник глави ОП, сказав, що те розслідування щодо зеленого тарифу і отриманих грошей від Бігус.Інфо, він сказав, що це, виявляється, Коломойський замовив проти нього таке розслідування. Хоча в Бігус.Інфо відхрестилися і сказали, що, вибачте, ми як і щодо Шурми знімаємо викривальні матеріали, так само і щодо Коломойського. Тому ну, це дійсно якась нісенітниця. А як ви цю заяву пана Шурми сприймаєте?
Ну, це не зовсім нісенітниця. Нісенітницею було, ну, умовно кажучи, якби до мене звернулося, я б сказав, хочеш перевести фокус уваги від себе на когось іншого, скажи, що це Путін тебе замовив.
Оце була би нісенітниця. А це просто невдалий хід з точки зору відволікання, скажімо так, уваги від себе. Тобто в переведення на Коломойського, який співпало з тим, що там затримання. От і все.
Щодо електронного декларування, гучна тема цього тижня. Всі про це говорять, тому що депутати спромоглися поновити декларування, але не спромоглися зробити його відкритим. Закрили декларації на рік. На вашу думку, під тиском громадськості, можливо, під тиском міжнародних партнерів, президент таки накладе вето на цей закон і буде він переголосований у зміненому варіанті, ну, в тому варіанті, щоб декларації були відкритими.
Ну, насправді ця справа чи кейс, як зараз так модно говорити, продемонструвала, що у нас повністю відсутня політична еліта. Я про це говорю вже до років вже 20, напевне. Це, на жаль, одна із самих головних проблем, чому ми ходимо по зачарованому колу, тому що вони то себе відділили від всіх інших, так, вони думають, що вони еліта. Насправді це зовсім не так. Це більше нагадує таке політичне шахрайство, бо було дуже багато розмов про те, що от все ми ведемо. Ви ж пам'ятаєте, що це була одна з умов в свій час для боротьби з корупцією, той же безвіз, там є питання по Міжнародному валютному фонду. Я не здивуюся, якщо це буде ще пов'язано з вступом з Європейським Союзом, саме це електронне декларування. Тобто свій час, коли вже прийняли це зробити, все зробили і рухаємося далі. Вони насправді пішли трохи іншим шляхом. В нас останнім часом достатньо серйозна була критика, негатив стосовно військово-лікарських комісій, там інших комісій лікарських. І що вони зробили? Вони взяли, розширили перелік і взяли членів цих комісій, вставили, що вони мають це електронне декларування робити, ніби показують, що вони борються з корупцією, а самі для себе, тобто для посадовців, на рік вони це відтермінували або до дня завершення воєнного часу. І в цій ситуації, ну, з моєї точки зору, тут є дві причини, які, ну, я можу пояснити, чому вони це зробили. Перше, це, напевне, ну, не нереальне збагачення деяких посадовців, які змушені були дати команду Верховній Раді, щоб вона проголосувала таким чином. Хоча там є деякі депутати, які також, скажімо так, збагатилися. Це перший момент. І другий, що, можливо, є, напевне, і головнішим, це те, що ті вибори, які все-таки, скоріш за все, будуть планувати на 24 рік, уявіть собі ці відкриті декларації і там перелік тих посадових осіб, які можуть піти у список, так, політичної провладної сили, і там покажуть, що вони насправді мають. Це ж капець, це ж точно ніхто не проголосує. Тобто вони в такий спосіб себе намагаються убезпечити. І це політичне, як я сказав, шахрайство.
Це ж капець, це ви ще дуже м'яко сказали, якщо ці декларації будуть відкриті. І
Ні, ну в себе в Фейсбуці я деколи пишу інші слова, ну тут я не можу, на жаль.
дякую, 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 що саме це слово вжили ми дійсно в прямому ефірі. Пане Віталію, дякую вам, що долучилися до ефіру, за ваші коментарі. Гарного дня бажаємо. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант і директор агентства моделювання ситуації.